Осипається лист, що зеленим та свіжим був улітку колись. Осипаються в тиші листочки малі, потанцюють в повітрі й припадуть до землі.
Гарні дні.
Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, яка зараз пора року? Правильно, наступила осінь. Яка зараз погода? Яке повітря? А яке повітря було вдень? Пригадайте, яке воно було влітку? Поміркуйте, від чого це залежить. Що ви бачите на ілюстрації? Як ви гадаєте, чи вітряна погода намальована на ній? По чому це видно? Що зриває вітер з дерев? Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Куди залетів вітер? Він залетів до нас у сад. Що він обірвав у саду? Що натрусив? Що вітер розв'язав у Марусі? Що ще він зробив дівчинці? Послухайте, будь ласка, вірш ще раз. Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Налетів вітерець, і всі листочки затанцювали у повітрі. Діти, я пропоную вам пограти у гру «Склади листочок». Перед початком гри давайте згадаємо, з яких дерев листочки. Подивимось, якого вони кольору та форми. Цей листочок з дерева береза.
Осінь, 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 ти остання ласка.
Цей листочок з дерева горобина.
Осінь, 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 ти остання ласка. Здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Це листочок з дерева клен.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, осінь,
Цей листочок з дерева дуб.
в золотім наряді парки і сади.
Осінь так чекали з нетерпінням ми.
Цей листочок з дерева каштан.
Пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса, і стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекала.
Сподіваюсь, дітки, ви були дуже уважні. На все вам добре!
Пам, парам, пам, пам.